Вони двісті сорок два дні тримали оборону Донецького аеропорту. За незламність і витримку їх стали називати кіборгами. Минуло два роки після боїв на летовищі. Пам'ять полеглих сьогодні вшанували в Києві. Із бойовими товаришами та родичами оборонців поспілкувалася Олена Блізнякова.
За Україну в Донецькому аеропорті від нашестя чужинців і всіх спочилих героїв.
Молебень, хвилина мовчання. Вшанувати загиблих на Донецькому летовищі прийшли бойові товариші, рідні й просто небайдужі. Сергій – один із організаторів пам'ятного заходу, каже, в історіях оборонців аеропорту переплелася історія всієї країни.
Кіборги – це нащадки наших козаків, нащадки наших воїнів УПА, нащадки воїнів Холодного Яру. Це люди українці, українці, які воюють за незалежність України.
Ігор Євхименко й сам боронив летовище. Каже, коли згадує ДАП, єдині відчуття – біль і сльози.
Більш згадую те, що ти його проводжав на ротацію в аеропорт, а через полчаса передали по рації, що його вже нема в живих. І це все, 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 це все стоїть перед очами.
Фото брата Альона зберігає в телефоні. Це знімок з його останнього дня народження. Відзначав його медик Іван Марченко разом із побратимами просто на фронті.
Був поранений, але він сказав: ви ідіть, забирайте тяжчих, я тут залишусь, тому що потрібна допомога. Так він залишився. Він сказав, це я йду туди заради мами, заради своїх сестричок і заради своїх племінників. Це мої дітки.
Ось його фото. Ну, тут, тут він ще молодий, це присяга, коли він призивався в армію.
Відкриває сторінку в соцмережі, знаходить фото з навчань. Брат Петра також був медиком. Хлопець каже, Ігор до останнього мовчав про те, де він, щоб не хвилювати рідних.
Мама з ним розмовляла, почула вибухи. Почала питатися, він тоді признався нам, що, де він знаходиться, що з ним. Тоді він почав просити, щоб за нього, за них молились, тому що всі ж почались дуже страшні бої там.
Зі світлин дивляться різні люди. Вони з різних міст і різного віку. Об'єднує їх те, що вони не здали летовища, навіть за умови, що його ціною були їхні життя. За неабияку витримку охоронців ДАПу назвали просто кіборгами, а потім додали – люди вистояли, не вистояв бетон. Олена Блізнякова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.